Сьогодні ми говоримо про те, що наш львівський екіпаж, бо я вважаю, що неважно, що він міжнародний, польсько-український, але все одно він львівський. Екіпаж, який їде представляти е, Україну, Польщу, нас. Він їде представляти нас в той тяжкий час, який зараз відбувається, тим не менше, відбуваються такі важливі події. В Європі залишилося фактично дві траси, які є майже незмінними, це Львів і Монако, які проходять буквально по території міста. І е, цей автомобіль тисяча дев'ятсот тридцять другого року, він колись належав до гаражу Потоцьких. І він е, відновлений, він збережений, і він їде представляти на перегони. Ті перегони, ретро-перегони, бо е, колись уявити собі, що е, е, ми будемо представлені на таких великих, всесвітніх, можна сказати, е, форумах, це дуже важливо.
Будьте здорові, ми їдемо, вам за коляду дякуємо. Хай Бог року нового ми приїдемо додому.